У мене занадто короткі шорти, щоб іти далі.
Амброзія скрізь є.
Я знала, що вдягати.
Далі не підемо.
Ого, який! Подиви, який руль виріс.
Це красиво сфоткатися так.
Подожди, давай, давай сфоткаємося, давай.
Да.
Боже, та скільки треба дурі, щоб його зламати? Давай візьмемо якусь ще меншу шапку, а то мені скажуть, що я саму більшу вибрала.
Покажемо. Да, ну що скажу, да, отак от. Соняшник в посівах амброзії. Хто посіяв високоліновий соняшник з метою отримати іменно саме високоліновий соняшник, не прогадає.
Привезла вас в поле, і сьогодні, походу, я поняла, що буде в мене все-таки олія. Нарешті! З гарбуза не буде.
Чого?
Бо гарбуза нема, покажу тобі. А от соняшника буде. Сьогодні я на полі із Геною у моїх високолеїнових соняшниках. Попід край ходила, шукала, щоб десь було менше амброзії, ну попід край її багато, чесно. Мені дуже не подобається цей бур'ян, воно зараз все сльозиться, тому бистренько показуємо, що тут виросло. Мені хочеться, щоб ти зацінив мій соняшник. Я забула привітатися. Привіт!
Привіт.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Пішли в поле. Веди тоді. Веди.
Та ну.
Боже, що цьому соняшнику прийшлось пережити? Це, звісно, таку спеку, таких зайців і козуль, і він виріс. Так, в мене занадто короткі шорти, щоб іти далі.
Ну, хочеш, не хочеш, тут амброзія скрізь є. Далі не підемо.
<laughs> Я знала, що вдягати. Добре, давай. Все, блін, хороший.
А ось той, що тобі подобається.
А ось. Ого, який! Подиви, який руль виріс. А казали, дороге насіння, дороге насіння. Та тут же ж, бляха, потенціал. Спеку пережив. Без вологи пережив. А приїжджав до мене Юрій Миколайович, каже, Оксана, знаєш, а я замітив таку закономірність, що сингентовське насіння менше кліщів. Настя, було? Було. То ще лайфхак, щоб ти знав, <laughs> бо сингентовське в мене теж, чи то збіг, чи ні, кліщів найменше.
Ну, такі ролі, вони не завжди потрібні.
Я поняла.
Це красиво сфоткатися так.
Подожди, давай, давай сфоткаємося, давай.
Да.
Який взагалі в Україні ринок високоолеїнових соняшника?
Е, ну, в цілому ми максимально вийшли на пік високолійного соняшника з максимальною премією. Це от якраз там дев'ятнадцятий або з дев'ятнадцятого на двадцятий там рік перед ковідом.
Перед ковідом. Угу.
Да, от якраз перед ковідом. Тобто це були максимальні премії і максимальний попит. Тоді, за різними оцінками, з урахуванням того, що соняшника вже оцінювали, що в Україні шість мільйонів гектарів, і високолійна було дванадцять або навіть ну, трішечки більше відсотків високолійного соняшника.
Угу. Із всього.
Із всього. Да. Це максимум. Саме мінімум це на розвитку, коли тільки впроваджували, стверджували те, що було Високолійнові гібриди не відрізняються за врожайністю, вони також стабільні. Це було там тоді доходило до двох відсотків. Зараз, навіть з урахуванням війни, да, зниження посівних площ соняшника в цілому, як чотири, п'ять, п'ять, ну, так будемо там рахувати, але все ж таки в межах вісім-дев'ять відсотків ця тенденція зберігається. Це нормальна тенденція для умов України.
вісім-дев'ять відсотків від всього загального соняшника це йде високолеїновий соняшник.
Да. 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 Звичайно, що потім е, невідомо, точніше, правильно сказати, не весь цей соняшник потім реалізовується як високолійний.
Частину просто його здає як лінолеум і, і все.
Частина, да. От, як соняшник, як соняшник і все.
І все.
Єдине, що е, переважна частина все ж таки високолійного соняшника, вона реалізовується саме, я б сказав би, навіть не в Євросоюз, а в Західну Європу.
Угу.
Тобто там якраз де більше турбуються про, про здорове харчування.
Про здорове харчування.
Воно також, як і в усьому світі, в певній мірі було під впливом ковіду.
Угу.
ковіду. Проте все ж таки це поступово відновлюється, і зараз відбувається тенденція до того, що запаси високолійнової олії дещо менші, переходящі, так от, ну і так пропозиція.
Угу.
Тому в поточному році премія коливалась, ну, двадцять доларів саме менше, а то там сорок. Ну, в межах сорока доларів була премія на високолійновий соняшник в поточному. Вже, вже є певне заохочення. Що стосується прогнозів на наступний рік, знову ж таки, все буде впливати і війна, і ситуація, і так далі, там і логістика, і так далі.
Та ситуація, яка в нас є.
Але попит на високолійновий соняшник буде, і е, моя думка, що премія буде не нижча, ніж в поточному році.
Угу.
Не нижче. Е, єдине, що е, тут би ще на високолійновий соняшник був би більше попит, якщо у нас в Україні також було більше його популяризація. Тобто, як правило, споживач приходить в супермаркет, дешевшу олію там, або по ціні і так далі.
Бере дешевшу олію рафіновану,
Навіть якщо там і відноситься там до бренду і так далі, то мало хто дивиться, це лінолева чи високолійнова.
олеїнову.
Да, отак от. І лише хто займається е, приготуванням в фастфудах, там дійсно вже
Є вже певні там вже певні стар- стандарти є, там температура нагрівання.
зважають на це. Та, да, отак. Стандар... Температура, використання цієї олії більш довше, отак от, що...
Угу.
Тобто є свої переваги. Та, чесно кажучи, навіть в домашніх умовах підсмажити щось, якщо це смажене блюдо, то краще на високолійному.
Угу.
Зараз все будемо оцінювати. Дивися таке, що ми Стоїмо. Тут у нас соляна ж, правильно?
Угу.
Да, отак от. Тобто наш сульфосоняшник високолійновий, високолійновий, який характеризується досить високою посухостійкістю.
Угу. Так. Так.
Для, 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 да, отак от, що обрати.
Да, я, я дуже дякую тобі, що ти допоміг мені тоді підібрати.
По-друге, так от, дивись, який щільність.
Боже, ніхто не, не висипається.
Аж, аж дзерен, дзеренчить.
Просто, дивіться, він не мнеться. Боже, та скільки треба дурі, щоб його зламати? Просто потужна, звісно, корзинка геть.
Наступне, досить гарне запилення.
Гарне, да.
Ой, покажемо.
Давай візьмемо якусь ще меншу шапку, а то мені скажуть, що я саму більшу вибрала, але ось диви, яка сама більша.
Да, ну що скажу, да, отак от. Ну тут те, що ми стоїмо, тут ще більше.
Тут ще більше і, і дуже е, така потужна шапка.
Да. Он.
Хоча ти мені кажеш, що вона тільки як і для мого інстаграму, <laughs> але вона мені дуже подобається. Мені ці рулі, я просто коли їду біля якогось руля, просто аж хочеться прийти його так і все. Давай якусь меншу покажемо. Ну, то ззаду тебе візьми.
Ми. Ось.
Давай саму меншу. Давай її відірвемо, щоб тут сюди показати. Чи не будемо рвати? Ну, ти знаєш, я тобі скажу, вона виглядає просто суперськи. Супер.
Ні, ну дивись, досить гарне запилення.
Запо... Виповнена. Запилення ви бачили, але повертаємося, поки стоїмо, бо там далі кущ амброзії, а я <coughs> чую, що треба вже звідси тікати, тільки приїхали, а вже тікати.
Тікати, да?
Соняшник супер.
В цілому, дивись, да, дійсно, так от амброзія присутня, те, що тобі не подобається, але це на сьогодні найбільш шкідливий, шкодочинний бур'ян, з яким досить важко боротися.
Угу.
Так от, ситуація у тебе присутня є, але, але не критична.
На, є.
У тебе все ж таки амброзія, присутня амброзія в посівах соняшника, а не там, де подекуди можна побачити, що соняшник в посівах амброзії.
Соняшника.
От, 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 ото халепа, чесно кажучи.
Тоже правда.
Тому я думаю, що при збиранні е, не буде особливих проблем, те, що там відокремити насіння амброзії буде.
Угу.
Знову ж таки, в залежності від того, який комбайн буде, який зріз, от, жатка, тобто.
Угу.
Є же жатки такі, що взагалі будуть підіймати і різати там.
Ні-ні-ні, в мене, в мене буде хороший комбайн. До речі, виповненість.
Да, отак. От виповненість можна оцінити.
На.
І
Він міг ще зробити більше, а якби не ці погодні умови, якби не жара, якби не дефіцит вологи, подивися, та у нас просто нічого нема.
для цих умов це поле виглядає за якою шкалою? П'ятибальною?
П'ятибальний.
П'ятибальною. Я б сказав би, як мінімум на чотири з половиною. Для, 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 цього, для цього року, я кажу так, да, можна отримати ще краще, ще більше, але все ж таки потрібно оцінити, що станом на сьогодні терміни посіву коли були?
Пізні почти.
Піз, пізні так от.
У нас це середина, п'ятнадцяте десь травня ми це сіяли.
Е, ну, в цілому, наприклад, Ми якраз знаходимося на межі Миколаївської і Кіровоградської областей, то, наприклад, Кіровоградська область взагалі посів соняшника от і проводить з першого по п'ятнадцяте травня.
Кіровоградської, та травня.
Там, можливо, менше посухи у порівнянні, якщо взяти на південь Миколаївської, але якщо взяти цю, то в цілому так і є.
Угу.
Як правило, ці терміни висіву все, все одно виправдані для цієї зони.
Моєї зони, да?
Для цієї зони. Тому на сьогодні я оцінив би як, як мінімум на чотири з половиною бали.
Ти рекомендуєш цей соняшник на південь?
Так, да. От цей гібрид досить пластичний.
Угу.
Він під широку географію вирощування, але в тому числі і для півдня України.
Угу. Угу.
Можливо, крім украй посушливих, там Причорномор'я, ну, Приазов'я, на жаль, ми поки що там не можемо сіяти. Тобто ці гібриди демонструють досить стабільну врожайність майже в будь-якій зоні вирощування.
Семирасовий?
Семирасовий, стійкий до несправжньої борошнистої роси, досить толерантний до основних хвороб, до основних хвороб.
Сульфо? Угу.
Ну і саме головне, посухостійкий і стабільний. І стабільний.
Клас.
Що стосується високолійного соняшника, от в цілому, оскільки ми от знаходимося в високолійновий, то вже в поточному році є перша інформація, що деякі переробники дають премію за врожай вже на рівні сорок-п'ятдесят доларів.
Угу. Угу. О, о, на секундочку.
І це, можливо, ще не фініш. Тобто збиральна кампанія покаже, і, можливо, як буде потрібно закривати контракти, можливо, премія ще буде зростати. Тому в поточному році, я думаю, що хто посіяв високолійновий соняшник з метою отримати іменно саме високолійновий соняшник, не прогадає.
Ми розбирали, бачили ці соняшники, я до них придивлялася. Дякую, Ген, що допоміг обрати саме мої гібриди. Я прям дуже задоволена. Це ми, я вам показую соняшник сульфо. Ще буде соняшник під ка ел, в мене високолеїновий, але то вже буде в іншому відео. Вам дякую, що дивилися це відео. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що коли я розклеїлася на початку літа, ви сказали, Оксана, курчат по осені считають. І ти мені теж таке сказав. Дякую за підтримку і
Саме головне, що вдало спрацювали, обрали гібриди.
дякую вам.